Усім привіт-привіт! Усім доброго, тихого, мирного і благословеного неба. На сьогодні, ну чого ти, красуня? На сьогодні вівторок, яке вересня, ой, жовтня, чотирнадцяте, по-моєму. Ми пасемося з красунею, і я постараюся дати відповідь на запитання. Відповідь буде стосуватися е, курей, курчат, бройлерів, котрі я годувала, е, розповісти, чим я годувала своїх бройлерів. Ну, напевно, почну відео з того, що вони вивелись в літній період. Це було двадцять друге липня. І в мене із тридцяти яєць е, бройлер Рос сімсот вісім вийшло двадцять одне курча, і з маминих простих курей вийшло також двадцять одне курча. І разом було в нас, ой, не двадцять одне, вибачаюсь, по одинадцять. І разом було двадцять, двадцять два ціплюки. Вони в мене стояли разом. Я спочатку думала їх роз'єднати, ну, бройлери помістити в одне місце, курчата помістити звичайні в друге місце. А потім я вирішила, поки вони маленькі, поки мають, ну, займають менш місця, двадцять два циплюки, курчуки це не є вже так аж багато, і я тримала їх разом в саморобному такому брудері. Там є сіточка, ну, сіткою загороженою, вигул, куди вони могли вибігти погуляти. Ну і там була прикріплена лампа. От через те, що була дуже велика спека, і при транспортуванні яєць було спекотно, все ж таки був поганий вихід, було багато заморишів. Я рахую це тільки через це. І е, такі малі курчата потребували лампи, потребували тепла, і все ж таки це тепло їм було в якоюсь мірою трішки лишнє. Тому що вони якби не переношували спеку, почали Інколи так важко дихати, я включала, виключала. І, напевно, саме оце, що літній період, жаркий, і в нас почала розвиватись ще на першому тижні. Почала розвиватись водянка, асцит. Але я ще не знала, що це таке. Я чути чула, але ніяк не могла збагнути, що це вже є початок. Ну і тепер почнемо е, говорити, почну вам е, розказувати, чим я не годувала. Я купила стартовий корм для бройлерів. Купила такий, який був в нашій аптеці. двадцять п'ять кілограм. Мені вистачило десь, напевно, десь на три неділі. І коли я зрозуміла, що е, з курчатами щось не то, що треба щось змінювати, я їх перемістила в курятник, трішки зробила більше місця, а потім взагалі дала дозвіл рухатись по всьому курятнику і рухатися під навесі. І наступний крок по харчуванні в мене був зміна стартового корму. Стартовий корм для бройлерів замінила на стартовий корм для звичайних курчат. І так вони їли одну упаковку, з'їли двадцять п'ять кілограм. Потім я купила ростковий пакет, по-моєму, також двадцять п'ять кілограм. І е, під час того, коли вони вже їли ростковий е, цей корм, я їм старалась давати кожен день. Ну, коли не було, то не їли. Е, сир, творог від красуні. Он від цієї козички. Вони їли творог, я спеціально його так якби перепарювала, щоб він був круп, ну, такими крупчиками, щоб вони краще їли. І все. І так ми харчувались. Після того, як я віддала для сестрички прості курчата, ті прості, у мене залишилися самі бройлери. Це, здається, було, дай Боже пам'ять. Це, здається, було їм десь півтора місяця, десь так. Ну, два місяці тоді ще не було. І коли забрали тих курчат, я для бройлерів вкупила вже фінішний корм спеціально для бройлерів, не для курчат, а для бройлерів. І вони собі їли, смакували.
Був сирчик давала, не було сирчику, не давала. Я вже готувала їх до забою. Хворобу ми, можна сказати, так, якби вже позбулись, вже вони стали більш рухливі, вже водянки як такої не було, вже дупи стали зморшкуваті, і я давала їм фінішний корм. Е, і фінішний корм вони в мене з'їли п'ятдесят кілограм. Ну, що хочу сказати, так, бройлери е, лише один раз їли картоплю товчену, е, коли е, закінчився корм, я не захотіла купляти. Ну, отаке було харчування. Я просто, просто вони вели активний спосіб життя. Вони бачили, що прості курчата роблять, та й вони роблять. А в нас будуються. А в нас в швидкому часі виросте он така знову хатинка. Ну, не така, але буде хатинка. Появилося світло і появились бажаючі будувати. Я вірю, що невдовзі, головне, щоб війна закінчилась, то всі наші вулиці забудуються. Ну, вірніше, вся наша вулиця забудується, котра пустує. Та й отакої повернуться, хто мав жити, хто чекає чоловіка свого, що повернувся з війни живий, здоровий, щоб війти в хатинку своєю сім'єю. Дав би Боже тільки миру. І все буде ок. Правда, красуня? Ну і, напевно, все. І, напевно, буде усе по, по цьому питанню. І в два з половиною місяці я прибрала своїх курчат, <laughs> своїх курей. Я в якійсь мірі задоволена, тому що, маючи таку проблему, це водянка, асцит, і вони могли б не дорости до такого часу, могли б зробити так, як зробило одне курча із бройлерів, десь на місяць, десь місяць часу змарнилось. Ну, напевно, було слабе і не витримало. Та й все, та й здалося з боротьбою.
Так, ми вже прийшли майже додому. Ну, вже, вже на подвір'я заходимо. А красунька дивиться, куди б то побігти, де б то шкоду зробити. Так, пішли дощі, земля увійшла там, де закопували, треба буде ще подокопувати. Ну, це мій місток. Я переїжджаю. Десь ще не, не втрамбувалось, а десь і дуже втрамбоване. Ну, та й отакої. Все, бережіть себе, будьте здоровенькі. Хай у вас все буде добре. Божого вам захисту. Красунька! Крась! Ану, ходи бігом. <laughs> Бігом, бігом, бігом. Ходи за мною.